Всім мирного тихого дня! Друзі, хочу представити вашій увазі ще одну новиночку моєї колекції ґрунтопокривних троянд. Ось таку красуню, яка називається Wonderful News. Перекладається це як прекрасні новини, і, звичайно, <laughs> вона варта своєї назви, тому що коли розквітає ось така краса, це дійсно гарні новини. Трояндочка ґрунтопокривна, висоту тридцять сантиметрів в середньому. Квіточки маленькі, ось такого розміру, дуже красивого темно-пурпурового кольору, зі світлою серединкою кремовою, квіти напівмахрові і, окрім того, ще, друзі, вони оксамитові. Ось такі маленькі оксамитові квіточки. Так що колекція моїх покровочок збільшується. І ось таку красуньку хочу вам показати. Знайшла її тільки в одному інтернет-магазині, ну, поки що він мене не підводить. Це те, що стосується сортності троянд. Ну, у якості то <laughs> інше питання. А от сортність завжди відповідає. І я дуже сподіваюся, що так буде і надалі. Вам всім я дякую за увагу, за те, що ви зі мною. Якщо вам подобається моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Покажу ще багато новиночок, цікавиночок. Всім хорошого дня, дякую всім за увагу. До нових зустрічей!